Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня. Розмаїття у мене на кухні сьогодні таке, що я не змогла, щоб це вам не зняти і не показати, що у мене сьогодні коїться на кухні. Які в мене неймовірні продукти. Це все домашнє, це все вирощують люди, в яких дуже чиста, гарна душа. Тому що такі овочі, фрукти, м'ясо тільки можуть у добрих <laughs> людей бути. Це мої спонсори, яким я сьогодні завдячна тим, що я готую, тим, що я готую на кухні різні страви. На сьогоднішній день у мене немає, скажімо так, можливості постійно купляти продукти і готувати для того, щоб показати вам свої страви, свою роботу. Тому у мене є неймовірна сім'я, яка мені в цьому допомагає. Все абсолютно, усі продукти, м'ясо, кури, дивіться, неймовірно, які вони круті, свіжі, домашні. Мед у мене є різний, різний, який ви тільки забажаєте, такого в світі немає, а в мене він є. Насіння різне, фрукти теж, яблучка, які тільки зірвані, ну, груші, баклажани, перці, помідори, сливи, капуста, абсолютно все. Тож, ще раз хочу подякувати. Ви неймовірно круті. Дякую вам за те, що ви надихаєте мене, даєте натхнення для того, щоб я жила далі і продовжувала працювати. Я готую шедеври. Дякую вам, спонсори мої. Ви продукти мені даєте неймовірно круті, і мені дуже приємно з ними працювати. І усім смачного життя. Цінуйте життя, воно неймовірно круте.